Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі далекомір від компанії Bosch, а саме модель GLM 30. Отже, відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Текстильний чохол, комплект з двох батарейок типу 3А та, власно кажучи, сам далекомір. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань від 15 см до 30 метрів. Номінальний час вимірювання 0,5 секунди. Точність вимірювання плюс-мінус 2 мм на всю відстань. Різьба під штатив 1/4 дюйма. Клас захисту IP54. Вага інструменту 0,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до функціоналу даного приладу та його керування. Тут все досить просто, всього лише одна клавіша. Натискаємо на цю клавішу, інструмент увімкнувся. Натискаємо ще раз, відбулось вимірювання. Натискаємо ще раз, відбулось наступне вимірювання. І на екрані у нас автоматично виводиться сума. Тобто, скільки б ми вимірювань не проводили, вони автоматично будуть сумуватись у верхню частину екрану. Якщо нам потрібно скинути цю суму, ми просто вимикаємо далекомір та вмикаємо його знову. Відповідно, можемо знову розпочати сумування результатів. Корпус інструменту добре прогумований в проблемних місцях, що запобігає його ковзанню під час тривалої роботи або, наприклад, за поганих погодних умов. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме те, що необхідно саме вам. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!